Привітик! А я продовжую шити велике замовлення, і зараз у наразі в мене ось такий червоненький комплектик, а правильніше сказати два. Червона сітка, звісно ж, і комплект з трусиками-стрінгами та чашечками на каркасах. Звісно, дуже цікавий момент пошиття. Тут я шию, шию, шию. Я вже не одноразово вам розповідала, як я обожнюю працювати з резинкою пополамкою. І взагалі я вважаю, що це одна з найкращих матеріалів для обробки саме сітки. Тому я б рекомендувала завжди використовувати саме її. Але ж то справа смаку, і отримуючи кожен комплект з різною обробкою, він абсолютно індивідуальний для кожної. А тут уже в нас готова палаюча краса, такий червоний насичений колір, неймовірно привабливий, дуже мені подобається, як вийшла ця модель. Дві модельки, одна вісімдесят Б, друга сімдесят А.